Ми, бійці окремої 59-ї мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, хочемо привітати всіх українців з наближенням різдвяних свят. Слава Україні!
Від свого колективу танкістів хочу привітати вас з наступаючим новим роком, побажати в новому році всього найкращого, закінчення війни і смерть ворогам.
Шановні українці і українки, окрема 59-та мотопіхотна бригада щиро вітає вас з Новим роком. Слава Україні!
Героям слава!
Медична рота хоче привітати всіх з новорічними святами та побажати рішучості, витримки та наполегливості в наступному році.
Наступаючим Новим роком, свят всім, здоров'я міцного.
Щоб всі ваші рідні та близькі обов'язково повернулися додому, та ви разом зустрічали всі новорічні свята в кругу сім'ї.
Шановні українці, ми, воїни 59-ї окремої мотопіхотної бригади, вітаю вас з Різдвом Христовим, бажаємо щастя, здоров'я, всього найкращого. Ми обов'язково переможемо.
Вдячний всім, хто допомагав,
хто не боявся змін.
Рухався вперед.
Рухались крок за кроком. Назустріч славетної перемоги.
Все у нас буде прекрасно. Ми обов'язково переможемо.
Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі стали вам поперед горла. З Новим роком!
Слава Україні!